Щоб створити контрагента, потрібно зайти в довідники. Контрагенти. В верхньому лівому углу нажати зелений плюс. В найменуванні написати прізвище, ім'я батькові клієнта. Вибрати фізична або юридична особа. Якщо звичайна, то фізична особа, якщо фірма – це юридична особа. Покупатель або постачальник. Група контрагентів. Вибираємо будь-яку папку, неважливо. Джерело – це по рекомендації або візит в магазин. Тип контрагента – роздріб або гуртовий. Відповідальний менеджер, який створює контрагента. В контактах телефон контрагента номер два, прописуємо номер контрагента. Нажимаємо ОК. В правому нижньому углу нажимаємо ОК, щоб записати.